Так він заступився, розумієте?
Я не можу. Це я підтримую, да.
Він був готовий заплатити за
От я те саме, я питаю водія.
Хорошо.
дівчинку, бачиш, дивлячись на ситуацію, яка складається, він готовий був, що водій не входить в ситуацію, він не вірить, не довіряє цьому, він не довіряє посвідченню.
Ну, яку ситуацію?
Так? От посвідчення.
Хорошо, посвідчення довіряю.
От. Посвідчення встановленого зразка, державного зразка.
Ну, чи є воно?
Ну, ось ці дівчатка.
Чи є воно? Чи є воно? Чи є?
Ось водій, який не вірить ні дівчаткам, ні
Вот. Одна дівчинка заплатила, друга не
Так.
документам.
заплатила, тому що в неї є посвідчення.
А звідки я знаю, що це її посвідчення?
Мужчина, я вибачаюсь.
На основанні чого я должен вірити, що це її посвідчення?
Мужчина хотів за неї заплатити. Ви відказалися від тих грошей.
Відказався, що я на що я маю заплатити за
Дивіться, ми
Так якщо ви
посвідчення?
зараз.
відказуєтеся від грошей, то вже везіть цю дівчинку. Ви їй моральну травму нанесли.
Я в'їзд? Яку моральну право я не можу?
Яку моральну травму?
Да.
Вона вийшла, плакала, що одна, що друга, розумієте?
Ні, ну вона дитина так само.
Обох трусило. Мама підійшла до них і спитала, що случилося.
Хорошо. Хоча би мама прийшла, сказала, от, дитині посвідчення.
Так ви ж поїхали, ви поїхали.
Коли? Ну, звісно, поїхав. В мене графік.
Так куди мама має? Так мама.
Як я поїхав?
Мама, мама,
Ну, що, бігала за ними,
Я сіла ззаді
мама, мама.
чи що?
спеціально в тролейбус, щоб ми двоє по посвідченню не сідали.
Мама в тролейбусі їздить, щоб не було цих казусів, розумієте, того, що і.
Яких кажете?
Та того, що сім'ї загиблих уже
Отаких, от таких, як ви кажете, ми
Ну
є
Водій
таких не хочемо.
хорошо, ну на
вважає, що він зробив правильно,
фотографія.
основанні чого я должен вірити, що це є посвідчення?
щоб не пустив дівчаток по маршруту.
Скажіть мені, будь ласка.
Це є посвідчення.
Знаєте, щоб я хотіла побачити ваших дітей, не дай Боже.
Ви тоді звертайтеся до того органу, який
Хорошо, це є посвідчення.
Це ні, тут не так.
видавав.
Ну що ви розказуєте мені, басні?
Тут треба.
До кого потрібно звертатися?
Дивіться. Я тут взагалі для
До кого?
Вони кажуть, у вас таких багато.
формальності знаходжусь. Я можу їхати, ви будете розбиратись між.
Я кажу, ладно, ви їдьте.